Україна наша кровоточить. В темноті горить одна свіча, і війна живих усе толочить, виїдає серце деркача. Всюди сум і сльози із хрестами, на іконах образи михтять. Молять люди, просять із краями, а свічки в надії все горять. Чути ладан, стогони і крики, сльози, плач і відчаї душі. Хто зжимає у судомах руки, чути голос матерів й кущі. Вітер гне дерева із кущами, так згинає старість і людей, що приходять плакати з гаями за вбитих, за своїх дітей. Плаче Україна із хрестами, навіть небо плаче і пливе. Хочеться, щоб світло із гаями засвітило душі, що живе. Хочеться, щоб нарешті скінчилась війна і настав мир. Щоб не гинули все нові й нові люди, які стали жертвами цієї клятої війни. І щоб нарешті Україна, вся земля жили в мирі і спокої. Шкода, що століття починаються з війн, і завжди війни розпочинають ті, хто на них наживається. Тому, коли обираючи владу, завжди потрібно думати, кого ми обираємо. Я надіюся, що врешті-решт настане мир і люди не будуть гинути. Бажаю, як завжди, вам, друзі, тільки всього найкращого, янгола-охоронця за спиною. Нехай все те хороше, що ви бажаєте, неодмінно збудеться. Нехай все хороше буде в вашому житті. Віри, надії, любові всім вам. Не забуваємо наших захисників і захисниць, героїв, справами, хто чим може допомагає, навіть щирими, котрий раз наголошую, молитвами. Адже молитва велику силу має. Дехто в це вірить, дехто ні, але всьому свій час. Навіть ті, що не вірять, приходить час і увірують. Тому не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.